Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Погода в нас зараз пасмурно сонячна, аж очі примружуються. Вирішила вам показати трішки, як же ж у нас наші городи ростуть, міні-городики. Зараз покажу більш детальніше. Як вимахали помідори. Ви як хто бачив, пам'ятає, да? Що вони були такі маленькі, тоненькі, нещасні, така малесенька розсадка. І ось яка вона є. Тут мікс домашній. Капуста у нас середня, білокрилка вже почала їсти, я оце ось сьогодні його нарешті обробила. Обробила, подивимося. Дуже гарні також вимахались, таких нещасних цих. Клас, я довольна. Подивимося, як буде далі. Ну, виноград наш тут, в принципі, все добре. Ну, можливо, декілька загине. Тут начебто лисячко приймається. Хай воно вкоріняється. Нам головне, щоб корінь там сформувався за цей час. Навіть цей якось трішки он росте. Ой, трошки розвалила. Це в мене такий затіночок ще додатковий, бо так як це, напевно, той самий пізній, темно-синій, тому він і печеться. Тут видно, да? Гарненький, тут поганенький. А це ось тільки що посадила, та поки доставала, коріння обламала. Тому не факт, що він приживеться, лише один корінець залишився, це водою залила. Подивимося, просто хай буде. Покосили сьогодні все. О, навіть колоски, де вони тут взялися? Немає навіть поняття. Вон. Ну, хай ростуть. Буде хліб курям на село чи горобцям. Так, зараз ще покажу трішки. Як все покошено, все гарно. Це таке бур'яни вже третій раз коситься. З початку весни. Ага, ось уже теж почалася ця. Треба буде ще попшикати. У мене є, в принципі, починається крутити курчавість оця. Це я топсинем обробляла. Нічого, ось наша єжевіка вже навіть зацвіла. Листя салату те, що залишилось, те, що не з'їли, а те решту вже поїли. Погляньте, да, як капуста і ось які томати. Це ті, що були покупні. Навіть на ранніх, тут ранні і пізні, на ранніх вже є помідор. Я в шоці, в мене ніколи не було ранніх. Що отак. Укроп вже можна, в принципі, зривати. Але не знаю, в мене заморозилки вже заморожене є. Огірки прийнялися. Це ось я нещодавно саджала ще ті, що не повиростали, то вони швидко прийнялися. Це ось з тих покупних, я пам'ятаю, в стаканчику брала. Навіть вже огірочок є. Як так? Я не знаю. Коли воно встигло. Це ж да, це те, що я досаджувала. Ну, в принципі, і решта ось огірків видно. Не все, бо щось їх під'їдає. Але вони буквально дуже швидко. Тільки тикнув, вже й виросли.
Так, що у нас тут? Горох плететься, цвіте. Може, скоро буде. Це моя теж редиску ми всі повиїдали, повиривали. І оце цвіта капуста, її також поїли, я нічим ніде не обробляла, оце лише сьогодні. Обробила і так вона кривала. Десь більше, десь менше. Вчора прорвала моркву одним заходом. Ну, можливо, ще й густувато, але поки хай так буде. Вона була дуже густа. Я думаю, не видно, скільки лежить цього. Клубника ж, да? Ту, що ось теж нещодавно садила, знову попечене листя. Подивимося, що воно приживеться за сезон, що ні. Оце ту, що ми зараз можемо трішки під'їдати, це та, що садилася осінню. Тоді з дому я пересаджувала. Тут я повишматувала ненужне, це вже тоді до осені ближче ще дотикаю. Воно тоді покаже, бо воно так оце в сонце запікало, що аж листя покрутило від цієї спеки. З лохиною у нас тут, в принципі, все нормально. Ягодки прив'язані. Це ожило. І ця ожила. Хто пам'ятає, бачив, да, яке воно було пусте. А це нові приростки, світло-зелені, я думаю, видно, да? Те, що нове. Тільки що ми тут все пополивали, так і зробила капельний полив, шприц. Тут упхнула і там знизу. І воно тоді по одній капельці отак викапує. Але треба за цим всім стежити. Та вон воно видно, да, викапує. Ягодки будуть майже на кожному є. Що можна буде трошки посмакувати. Але все рівно, це занадто багато для таких кущів. Ось цей торо. А це ж торо. Не фокусує. Небагато, бо думаю, що обламала я. Випадково, бо прикріпила, то і обламалася гронка. Ну та нічого. А це дуже також перенавантажено, ну прям страшне. Що воно мене перефокусовує? Дуже перевантажено. Треба знову щось думати, чимось підпирати, якось підв'язувати. Поки хай так лежить. А ці вже, бачите, починають буріти. Так чому раніше, я не можу зрозуміти. Вона що саме перша зацвіте, потім зацвіте, постигне. Так, патріот, це в нас патріот. Коротше, це отак. Лопухи вирощую для того, щоб було чим капусту накривати. Гляньте, які кущі. Яке воно класне. Вже починає червоніти. Тобто вона буде чорна, така чорна. Дуже рясна. Що воно таке, потім проб'ємо по Google пошуку. Тут воно ось також є. Вон яка красна. А оце треба, кстати, вирвати. Тож, тут такі зарослі були. Я вчора тут сапачкою проходилася тут, між цими. А це в нас що? О, буде ця малина якась. Вон якісь будуть. Теж воно все падає, гнеться. Ну тут дуже погана земля в цьому вуглі. Нічого з цим не зробиш.
Воно погано тут все росте. Це вимахала, треба, мабуть, вже обробляти, щось починає теж на нього нападати, вон якась корчавість. Теж, ось бачите ці кущі. Треба буде обламувати. Ну воно прям буквально швидко, це молоде. Раз і пішло вгору, раз і пішло вгору. Можливо, через 3 дні, як я сюди приїду, воно вже тут можна буде його пробувати. Тоже оце, бачите? Так воно це, його треба землею підсипати краще. По агрусу тут, так як було багато померзло, то взагалі де-не-де там по ягодки. Декілька там ягідок. Але для першого року життя, я вважаю, це ще нормально. В принципі. Виноградик. Може ж скоро зробимо все-таки ту шпалеру. Це я тільки що цей викопала була, подивилася, а воно там зелена. Це може який корінь пусте. Теж, бачите, якийсь дуже великий. Великий. О, забули сікатор. Це ми тут тестили. Цей нормально прижився. Ну, начебто. Так, ще прикрию, бо тут коти лазять. А це ми тільки що посадили. Там кореня як такового нема, але там тільки надутий низ, може воно і приживеться. Це також до тих пізніх сортів. Не так легко він вкоріняється. В принципі, оце отак у нас зараз тут. Покажу оцей найбільший кущ. Ось він величезний. Прям вообще, оці молоді пагони, вони так в ріст швидко пішли, що ти не встигаєш. Треба тут теж щось думати, паляки, якось його натягувати. Бачите, скільки його багато. Начебто було трошки. Раз, раз, і ось вони, ці гілки заважають уже. Отаке воно. Прикольно. Виноград трішки обшматало оце секатором, бо вже лізло. В очі лізло, воно валяється. Тому, в принципі, оце отак у нас справи. Нічого нового, в сусідів вон квітує цей трояндочка. А у нас все по-старому. Це отак. Тому дякую всім за лайки, підписки, коментарі. До наступних відео потрішки будемо скоро щось робити і всередині будинку. Да, Денис. Все, всім дякую.